Всім привіт! Відразу хочу вибачитись за перерву у виході відосів, мав проблеми з самопочуттям. Наразі вже все в нормі і хоч трохи запізнююсь, але все-таки хочу поділитися з вами своєю думкою з приводу нових мисливців на монстрів. Як уже ми починаємо звикати, портал знову без івенту, а івент буде без порталу. Є думки з цього приводу, але почекаємо релізу острову монстрів. Я думаю, всі ці герої опиняться саме там, але розробники вміють дивувати. А сьогодні в нас 4 герої, дві п'ятірки, четвірочка і трійка. Про бонус сім'ї і пасивні вміння я вже розповідав в минулих відео, які ви можете подивитись на каналі. А почнемо ми з Кая, дуже швидкого розбійника, якого я мав честь спіймати, якому, на жаль, герду не придумали. Це зелений п'ятизірковий шотер з доволі непоганою базовою атакою. Він наносить 435% урона цілі, після чого вішає на неї стандартного для мисливців паразита. Ціль отримує в половину менше зцілення і ще Кай знімає з неї підсилення щоходу. Все це триває 3 ходи. Де це все можна використовувати? Івенти. Можна? Можна, чому ні. Але все-таки там більше ціняться масовики чи трипл-шотери, особливо якщо ви проходите на швидкість, тому та ж Грейс принесе більше користі. Титани. Можна? Можна, чому ні. Але лише через базову атаку. Якщо маєте вільний слот, можна брати, але герой має іншу спеціалізацію. До речі, коли я так кажу, це не означає, що перс поганий, його не потрібно брати в команду. Я порівнюю зі всіма іншими героями. Той же Грегоріон буде більш підходити проти Титана за рахунок кріта. Франц чи Тарлак – це класика, але якщо у вас вибір між Каєм і Ліаною, то хоч вона б'є з ульти сильніше, мисливець за рахунок сильнішого удару каменем виглядатиме краще. Та все-таки високу оцінку я йому тут поставити не можу, бо купа інших персів мають більш підходящі вміння саме щоб бити Титана. Захист. Можна, звичайно, ставити, Кай буде доволі неприємним і за рахунок швидкості, і паразита, і зменшення відхилу. Але і тут в топ оборони він не вірветься, бо сумарна користь від тих же Квенель з Альнадахою буде вища, тому знову все залежить від ваших карт. Аби був менший прямий урон, але вміння впливало на трьох, така собі прокачана Айріс, герой, можливо, був би непоганим варіантом для оборони. А так можу лише сказати, що більшість пунктів його ульти можна нівелювати, якщо правильно підібрати команду атаки. Позиція – будь-яке плече, щоб він встиг навішати побільше паразитів і міток. Ну і атака. Тут, звичайно, ситуація найкраща, адже 6 каменів для заряду, плюс ви вибираєте кого бити. Переваг, що мають шанс перевернути бій, крім цього я не бачу, але більшості вистачить і їх. Просто гарний контролюючий перс, який допоможе вам проти таунтів і баферів. Урон теж гарний, особливо враховуючи знов-таки мітки з паразитами, а за рахунок швидкості їх можна навішати нормально, аби камінь був. Загалом непоганий герой, хоч і нічого надзвичайного. Качати Кая лише в атаку, клас розбійник і так підвищує виживаємість. Від союзників він не залежить взагалі, тому може використовуватись в будь-якій формації і в зв'язках з будь-якими персами.
На відміну від своєї колеги, у якої може візуально виділити обладунки. Напевно, в Герди таких не було, от Кай і повівся. Червона п'ятірка Ебба, монах з повільною маною. Стати, на відміну від Кая, більш бік оборони. Ебба наносить 585 урона цілі, що багато. А ще вона дає 260 доп урона випадковим ворогам, вражаючи стільки цілей, скільки паразитів висить на героях суперника. Урон з кожним влучанням зменшується. Також всі зачеплені герої не можуть накладати ефекти статуса на союзників і ворогів, плюс ще й отримують мінус 54% атаки, все це на 4 ходи. Як ви напевно помітили, сама Ебба паразитів не вішає. А це означає, що герой зовсім не самостійний. 585 урона – це звичайно багато, але є, наприклад, швидкий Немо, який б'є за певних умов 600 і залежить від суперника, а не від союзників. Тому, маючи в команді швидких паразитчиків, таких як Ханна чи в ідеалі Клівер, Еббу можна успішно використовувати, а якщо їх нема, перс стає неіграбельним. Відноситься це як до оборони, так і до атаки, адже чекати 12 каменів задля хоч і сильного але шоту ніхто не буде. Та якщо юзати Еббу з декількома паразитчиками, герой ідеально себе проявить. Суть навіть не в тих 260 доп урона, це в сучасних реаліях дуже мало, а у блокуванні ефектів статуса. Я до сих пір успішно використовую Малосі, який робить те саме, але з одним ворогом. А мисливиця після ульти тієї ж Елізабет має шанс заблокувати всю команду. В обороні трохи важче, адже є герої типу Есме, що захищають від паразитів, а також ГМи Тахір та Грейс. Власники Келідани, не ображайтесь, просто вона повільна і в 90% випадків до її ульти паразити вже висітимуть. На Титані Ебба користі не принесе взагалі, а на всіх інших режимах, включаючи швидкі війни і турніри, знову ж таки в залежності від своїх союзників. Тому оцінок, як ви бачите, два варіанта. Перший при наявності паразитчиків поряд, інший при їхній відсутності. Максимально залежний герой, що може як зайняти слот на постійній основі, так і висіти мертвим грузом серед ваших карт. Качати я б рекомендував, приділяючи більше уваги обороні, адже головна фішка – це блокування статусних ефектів, але до цього з повільною маною треба ще дожити. Також маємо дуже швидку фіолетову четвірку Медоу. Цікаво, що загонів для її прискорення нема, але є Жабог і Брунгільда, які разом дають плюс 29% генерації, тож зачепіть ще вузол на ману при прокатці емблемами і можете заряджати Медоу з 5 каменів. Самою Брунгільдою з 6, а всі інші варіанти поки результату не дадуть. Може, правда, забув когось, купа ж нових персів. Якщо так, напишіть, будь ласка, в коментах. А поки чекаємо трьохзіркових загонів на ману. Переходимо до вміння Медоу, а це 265% урона цілі і ще 402 від отрути за 3 ходи. Непогано, та й атака висока. Але нагадаю вам, що повільніша на камінь Келайл у першому костюмі наносить 1500 сумарного урона за 2 ходи, а Скоротек навіть без врахування гризіння паразита і пасивки 790 лише цілі. Тому 667 від Медоу це непогано, але нічого надзвичайного. Якщо зловили, прокачайте, користь буде.
І залишилась жовта трієчка Еделаїда, яка зі швидким зарядом хилить союзникам 26% ХП, а також дає плюс 195% атаки і мінус 35% точності. Ефект діє лише якщо у цілі здоров'я більше, ніж у атакуючого героя. Аналог п'ятизіркового Ранвіра. Якщо чесно, я трохи не зрозумів випуск Еделаїди саме через її колір. Є Бертульф, який хоч дає лише плюс 100 атаки, але всі удари точні, спіймати його не так важко. Є косоокий цар, який теж легко ловиться. Ранвір ще. Чому не зробити її було, наприклад, зеленою, щоб гравці, які не мають тарлака, використовували? Незрозуміло. Качати не рекомендую. На Титані юзайте царя або ловіть Бертульфа. А в інших режимах цей швидкий хіл може вас підставити дебафом косоокості. На сьогодні все. Нагадую вам, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Якщо сподобалось, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Якщо не сподобалось, можете цього всього не робити. Гарного настрою, лише перемог всім нам.